Ай, друзі, де ми? І чому Ваня лежить тут? Ну, Вань, піднімайся. Вставай. Вставай, вставай, вставай. Я не розумію, де ми. І чому це все заброшено? Ой, а я. Откуда в мене дріль?
Не знаю.
Ми зараз зробимо це.
А на що?
Я думаю, що там ще щось є.
Я боксом
О, все, воно зруїнилось. О, топор. Беремо.
Ай,
Друзі, чому все загорілось?
я впав.
А, Ваня, ти що, впав?
Я впав. Я впав.
А знаєш, що в чому проблема? В тому, що все загорілось. Я не розумію, чому. Чому тут доски? Вань, відідвинь камінь.
Добре.
Все, тепер можемо робити. Друзі, ми знайшли якийсь телефон і. Друзі, чому все виключилось? Вань, визивай лифт.
Так.
Ну,
Зараз я причеплю його ось сюди. Тепер можна.
Друзі, коротше, Ваня помер. Ну, он сам включив лифт. Ой. Капець, капець, він прилетів. Ану, відчиняйся, відчиняйся. О, друзі, мені фонарик видали. Ану. А! О! Достала мені ця двері. Так. Потрібно знайти якийсь ключ, щоб піднятися на третій етаж. Це останній етаж. А де ж ключ? Потрібно іскати. Так. Так, де ж він? Де ж він, цей ключ? Ну, на першому етажі немає. І ключ — це телефон. На третій поверх потрібен ключ. А ключ — це телефон. Може, під деревом? Ні. Ну, осталось одне, що скривається. Це кустик. А чому я його одразу не відчинив? Все ставимо сюди. Так.
Так, друзі, піднімаємось. Друзі, я бачу, що якщо ви не бачите, то я бачу, що потрібна одна нефтяна бочка і три канистри з топливом. Зараз я бачу вже нефтяну бочку. Кладемо її. Спускаємося вниз. О, а це що? Що це там таке? О! Топливо, канистра з бензином. Заправляємо. Ну же, ну же. Заправляйся. Так. Потрібно ще взяти. А як я його раніше не побачив? Так, беремо. Підіймаємося. Я до сих пор не розумію, де остання канистра? О, я бачу канистра від цього генератора. Як я його зразу не побачив? Друзі, у мене заряд закінчується. Друзі, у мене заряд закінчується на фонарику. Потрібно взяти це. Ліземо, все, заправляємо. Ну же, ну же. Все. Все, мене задовбало це місце. Ой, воно рушитись починає. Ні, лифт! Ні! Як я не спущусь? Друзі, чому все обвалюється? Реклама! Чому все обвалюється? Ау! Що це було? Стоп, а чому я чувствую радіацію? Що з моїми рогами? Що з моїми рогами? Все обвалюється! Друзі, чому все обвалюється? Нам потрібно срочно закликати лифт на другий этаж. Ой-ой-ой, все обвалюється. А як на третій этаж залізти? Потрібно. Моя нога. Вона розряджується. Я! Все, впало. Зараз, можливо, я зможу щось зробити з нею. Так, беремо це. Фонарик розряджується. Ще воно потрібно. Так, лови. О, тепер в мене дві є такі ж.
Быстріше прокладаємо проход. Блін, блін. Ну воно навіть відчіпляється, потрібно оце взяти. Так. А ну, лови! Воно відвалилося. Так, йдемо сюди. Фонарик розряджується. Ну же, розрядився. Ні, в мене фонарик. Ні, в мене фонарик забрали. Все, мені це надоело, я лечу отсюда. Друзі, чому все заглохло? Ні, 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 ні! Ні, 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 ні! Ні, ні, не потрібно! Чому я впав? Ваня? Вань, ти що тут робиш?
Це мій дом.
А.
Ти в моєму домі.
А можна подивитися, що тут?
Ну, подивись.
Я пам'ятаю, що я вколовся на шипи, і потім
Яблуко будеш?
я вже нічого не пам'ятаю. Мій братик. Ну, дай мені яблуко.
Я його в холодильнику.
Ну, дай мені яблуко.
Ну.
Це мені жизнь дає.
Ти його схавав.
Так. А чому в тебе камера дивиться, куди попала? А, ну ладно. В тебе тут, я бачу, каструля жариться.
Мгм.
Генератор, давай тобі
Поїсти.
підолью газу. Все. Блін, щось мені холодно стає.
Захист Холодно. Холодно, та який холодно?
Ну подивись, мені потрібне отоплення. О, в тебе щось за штука є? Блін, мені все ще погано.
Тортик.
Потрібно зайти. Ах, я відхилився. Дякую, Ваня.
Тебе що, активні рога?
Угу. Да, щось якась радіація попала на мене. Що у мене тепер радіоактивні рога. Кстати, у мене на спині радіоактивна бочка, тому що щоб У мене відправили сотрудники на місію обыскати заброшений, покинутий завод, ну чомусь щось не пішло не так, і ми впали на вертольоті.
Ти будеш торт? Буде Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Вертольот остався, вертольот взорвався, я оказався внутри з тобою.
І якимсь чином ти помер і воскресився у себе вдома.
У мене тут.
А вертоле і все там почалось рушитися. Короче, я хочу щось. А чого? <coughs> Ти мені доступ відчинив?
Угу.
У нас є якась картина.
Яка?
Ось така. Бачиш? Все, коротше. Я пішов подивитися, що там на вулиці. Ваня, що в тебе на вулиці там? А ну, що в тебе склад бомб?
Ну да.
М.
Я тут твого малого.
Ладно, мені потрібно вже додому йти, мене мама.
Я твого малого. На, подивись сюди.
Ну, знаєш що, мені потрібно додому, мене вже мама покликала. Так, алло, мам, що, додому йти? А, точно. Ладно, я тобі подарунок принесу. Ладно, Вань, пока.
Пока.
Дякую, що засейвив мене. Мені пора. Так, мам, все, йду. А ти на якому етажі? На другому, добре, зараз. Ой. Так, потрібно мамі принести. Мам, тримай.
Ром.
Хто там бурчиться?
Малого приніс твого.
О, круто. Все, Вань, до побачення.
Він там в мене.
До побачення.
До побачення.
Все, можна тепер посидіти. Все, можна посидіти. Я устав.